Силою Божою ізраїльтяни були звільнені від 430-річного рабства в Єгипті та попрямували до Ханаану. Однак ізраїльтяни забули про благодать Божу, яка звільнила їх.
Нащо ви вивели нас із Єгипту до цієї пустині?
Люди, які скаржилися, загинули від укусів змій. І сказав Господь до Мойсея: «Зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться, кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити». Тоді, чи це мідяний змій врятував їх? Ні. Бог врятував їх своїми словами: кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. Тим не менш, ізраїльтяни поклонялися мідяному змію впродовж багатьох віків, думаючи, що він має таємничу силу. Коли цар Єзекія розбив мідяного змія, Бог похвалив його і зробив його успішним у всьому, за що б він не брався. Чому Бог похвалив Єзекію, який розбив мідяного змія? Це тому, що той, хто поклоняється ідолу, загине. Історія поклоніння мідяному змію була пророцтвом про те, що церкви, встановивши хрест, будуть зруйновані. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й син людський. Нас спасає Ісус, а не хрест. Однак сьогодні церкви поклоняються хресту так само, як ізраїльтяни поклонялися мідяному змію. Хрест – це всього лише шматок дерева, як і мідяний змій – всього лише шматок міді. Церкви, на яких встановлено хрест, будуть знищені. Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його і щоб не потрапили в карання його. Будь ласка, швидше виходьте з церков, в яких встановлено хрест.